Родинам загиблих в зоні АТО прикарпатських силовиків покращать житлові умови. Такі наміри керівництва обласного У М В С. Тут кажуть, це святий обов'язок і світла пам'ять про побратимів, адже правоохоронці не зрадили присягу. Тому завдання міліцейського відомства бодай для їхніх дітей створити відповідні побутові умови.
Розпочнемо з того, що проведемо ревізію, в першу чергу, житлового фонду управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області. Якщо якісь є можливості, що стосується службового житла, ми повинні, зобов'язані вирішити першочергово. Івано-Франківщина в спромозі на, на дольовій участі розпочати будівництво для як працівників органів, так і для сімей, які на сьогоднішній день потребують, просто потребують негайного вирішення цього питання.
Свої наміри керівництво обласної міліції озвучило матерям та дружинам правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків в ході антитерористичної операції на Донеччині. Жінки у траурних хустках, діти із невимовною тугою в очах. Підтримати їх морально та фінансово – це намагаються зробити колеги полеглих. І хоча родинам вручили медалі за мужність та професіоналізм третього ступеня та грошову допомогу, це не поверне загиблих героїв.
Вбивають людей, вбивають дітей, забирають землі і оплакуємо ми своїх рідних і близьких. Спокійно нельзя, не можна дивитись на це все. І сьогодні ми приїхали, знаєте, казати добрий день, який він добрий, як скорб, горе.
Під час виконання бойових завдань в зоні АТО загинули сім спецпризначенців Прикарпаття. Наразі У М В С тісно контактує з керівництвом Івано-Франківської О Д А щодо виплати державних матеріальних компенсацій. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.